Сьогодні я пропоную вам зробити сувенір з народних символів України – гілочку калини. А робити ми будемо її із пластиліну. Для цього нам знадобиться зелений, червоний, коричневий пластилін, стека, основа, на якій будемо розміщувати гілочку калини. Перш за все, приготуємо основу для нашого сувеніру. Я вирішила зробити основу жовто-блакитного кольору, як державний прапор України. Для цього відчіпую невеличкий шматочок жовтого пластиліну, прикладаю його до картону та великим пальцем розмащую. Те ж саме робимо з блакитним пластиліном. Ось така заготовка у мене вийшла. Для гілочки калини відчіпуємо невеличкий шматочок коричневого пластиліну, розкочуємо тоненькими жгутиками та прикладаємо до основи, гарно притискаючи. Зробимо декілька гілочок. Далі ми зробимо листочки. Для цього беремо зелений пластилін, відщіпуємо і розкочуємо між долоньками жгутик. Пальчиками розплющуємо його, надаючи форму листочка. Прикладаємо до основи, гарно притискаючи. Стекою малюємо прожилки на листочках. Щоб зробити ягідки, від червоного пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо їх, їх у кульки та притискаємо до основи. Ягідок можна зробити безліч. Ось такий сувенір вийшов у мене. А який вийде у вас?